Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Fiat Bravo. Автомобіль у нас у хетчбеці у сірому кольорі з 1,9 дизельним двигуном. Всередині у нас тут темний текстильний салон сіренький, електросклопідйомники, електрорегулювання, 194 тисячі пробігу у нас в автомобілях, сидіння не подерті, відповідно у нас тут механіка п'ятиступка, кондиціонер, підігрів заднього скла та штатна мультимедіа. Позаду у нас ідуть уже весла, відповідно, сидіння також в досить непоганому стані. Невеличке, але доволі вмістке багажне відділення. Автомобіль має незначні потертості по кузові, але нічого критичного. Приїхав він сюди з Європи, повністю обслужений, 7 тисяч тому заміна комплекту ГРМ, останнє ТО 6 тисяч тому, також замінили мастило у коробці та перебрали повністю ходову частину. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.